Знаєте, у багатьох країнах засоби масової інформації постійно говорять про право ув'язнених, про гуманізм і відмову від смертної кари. Іноді європейські в'язниці виглядають майже як готелі, чисто, комфортно, навіть тренажери є, але світ великий, і не скрізь так райдужно. Деякі в'язниці – це справжні пекельні місця, де люди живуть, якщо це можна назвати життям, без прав, у жахливих умовах, під постійною загрозою насильства. один. Карандеру, Бразилія. Уявіть собі в'язницю, де в дві тисячі десятому році під час бунту загинуло сто дві людини. Це Карандеру, одне з найжахливіших місць у Бразилії. Тут ув'язнені майже не отримують медичної допомоги, а якщо і отримують, то часто без анестезії. Кожен п'ятий – ВІЛ-інфікований. сім цілих п'ять десятих тисяч арештантів, тисячі охоронців у чотири зміни і жодної гарантії безпеки. два. А Д Ікс Флоренс, США. Це в'язниця суворого режиму в Колорадо. Ув'язнені проводять у камерах двадцять дві години на добу, без сонця, без спілкування. Вони їдять, сплять і навіть, ну ви зрозуміли, все в одній кімнаті. Лише дев'ять годин на тиждень їм дозволяють виходити. І це ще не найгірше. три. Ла Санте, Франція. Париж, місто кохання. Не для всіх. У в'язниці Ла Санте ув'язнені настільки відчайдушні, що іноді ковтають отруту для щурів, аби покінчити з собою. Тільки в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році тут наклали на себе руки сто двадцять чотири людини. Камери переповнені, душ двічі на тиждень, їжа жахлива. А ще воші, щури та жорстокі охоронці, які відправляють непокірних у карцер без води. чотири. Тадмор, Сирія. Тут тортури – це норма. Палиці, мотузки, сокири – все, як у середньовіччя. Поет Фарадж Баракдар, який провів тут п'ятьох років, назвав це місце царством смерті та божевілля. Охоронці часто вибирають жертв навмання просто для розваги. п'ять. В'язниця в Найробі, Кенія. Уявіть камеру на вісімсот осіб, де сидить три тисячі вісімсот. Люди сплять на підлозі, страждають від спеки, хвороб і відсутності медичної допомоги. Тут легко захворіти і ще легше померти. шість. Сан-Квентін, США. Тут сидять засуджені до смертної кари. Умови. Старі брудні камери, недостатньо охоронців, лікарі, які не вміють лікувати. У дві тисячі п'ятому році перевірка виявила, що місцеві медики ставлять неправильні діагнози. А ще тут постійні бунти зі смертельними наслідками.
сім. Ла Саянита, Венесуела. Уявіть двадцять п'ять тисяч ув'язнених замість п'ятнадцяти тисяч. Деякі сплять у гамаках у коридорах, інші купують собі кращі умови за хабарі. А ще тут постійні бунти. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році загинуло сто вісім осіб, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому – сто дев'яносто шість. Це лише кілька прикладів. Світ повний місць, де люди страждають у нелюдських умовах. І хоча ми чуємо про право ув'язнених, у багатьох країнах вони залишаються лише словами.